Я би вернувся, короче, обратно туди в посадку і не виключав GoPro-шку, потому що оператор живе вічно. Як тільки виключив, ноги, короче, остались там.
Так би хоч контент був.
<laughs> Да.
Я б, мабуть, би сказав би собі, вчи англійську ще тоді, а не зараз. Тому що стільки можна було по, по війні рішати справ, якби знав англійську, це просто. І тільки от рік назад почав її вивчати заново. І почали К П Д рости отак от прогресами такими крутими, саме по військовій справі. Ну, от оце б я б собі б сказав би.
Тут ніби має бути реклама школи англійської.
Ні. Я, причому, що, ні, в, в, ні, в чому прикол?
Йому, йому заплатили.
Я вивчав, вивчав англійську на військових курсах, тобто від армії. Прийшла розпоряга, хто хоче поїхати на курси іноземної, на інтенсивні курси вивчення іноземної мови. Я сказав, я, типа, а чо ні? Я, якщо безплатно вчать, типа, let's go. І все, і просто на, поїхав.
Є все-таки вот это вот, ну, нотка навчання, он сказав уже одну, одну фразу.
І все, і получается, і...
Я ну, ключове безплатно.
<laughs> Це чисто то, що й научили за безплатно.
Да, і, типа, вона реально допомагає по роботі дуже круто.
Якщо була б можливість би вернутися назад, то я б деяких би людей предупредив, що типу, в цей день не треба виходити. Це єдине, що. А так би б собі порад би б не давав. Я вроді все правильно роблю. І дивись, і в принципі помилки нас гартують. Якщо ми зовсім погано восприймаємо, то ми учимося на своїх помилках. Якщо все добре, учимося на чужих помилках. Ну на своїх теж треба.
Я б собі сказав, купи пару біткоїнів.
Хорошо.